Друзі, усім доброго дня! Сьогодні такий невеличкий домашній блог про тваринок моїх, про мої квіти кімнатні. Друзі, у нас, хто знає, я мешкаю в місті Дніпро. У мене маленька хатка така на одну кімнату, ну, на дві кімнати. Одна це наша спальня, де я зараз знаходжуся, а друга це кухня і прихожа. І у нас мешкали три тварини в хаті. Це оця Сонечка, Тьом, Сонечки рік буде, а Тьому вже 3 роки, а Бонечка вже старенька, оце сидить, бачите, їй вже 12 років, вона майже вся сіда вже. І у нас, друзі, вже неділю як пропав Тьома, не приходить уже. Ми переживали дуже Сонечка. Вообще пару днів вона лежала на його місці, ходила, нявкала по хаті, місця собі не знаходила. От зараз хоч почала їсти, там на вулицю виходить, дуже скучає за ним. Вони були, ну, постійно поруч. Він одно ухажував за нею, облизував її. Вона це прийде, перед ним вивернеться, і він оце поки не оближе її всю. А зараз оце Сонечка сама залишилася. Ну, друзі, зараз трохи розповім вам про кімнатні рослинки. У мене кімнатні рослинки оце на вікні і на балконі, а остальні у мене всі у матері в хаті. Боня кашляє, вона вже стара і дуже кашляє у нас. У мене ще є надія, друзі, що Тьом вернеться, тому що у нас колись кішка була старенька, теж уходила, її хтось закрив у сараї, чи не знаю де, вона вернулася через неділю, була дуже худа і вся в сажі, мати відмивала її дня два від сажі. Ну, будемо сподіватися, що він вернеться. На дворі, бачите, яка погода. Зовсім не хочеться виходити туди, нічого робити, тому що холодно, 4-5 градусів всього тепла і постійно дощі льють, сиро, не влізеш нікуди. Кімнатні мої рослинки, друзі. Оце показувала вже неоднократно перески. Це кактус листовий. Якщо придивитися, у нього там іголочки, весь стовбурець в голочках. Друзі, обрізала йому макушку, укоренила її. Бачите, дочка її забере. А нові так паросточки пішли такі розовенькі. От, у неї ізнанка листа, бачите, рожева, а верхня частина листа у неї зелена. І я сподівалася, що коли я відріжу, вона почне куститися, буде давати такі бокові гілочки. А бачите, вона з цього міста почала опять рости доверху.
Тут у мене традисканція моя чудова, яку я різала навесні на череночки. Вона вже вся відросла, дуже гарненька рослинка, вона така, ну, яскрава на підвіконні, будемо казати. Такий колір у неї. Ізнанка теж у неї, бачите, рожева і трохи висвітлює наверх. І, друзі, залишилася у мене моя фіалка, яку я не продала. Я вже і рада, що я її не продала. Оце такий гарний сорт, це, по-моєму, Шанхай називається. У мене раніше було багато фіалок, але я всіх позбулася, тому що взимку вони в мене боліли, гинули. Ну, в общем, а оця, дивіться, вона, мабуть, судьба її залишитися в мене. Купила її такий горщик, потім відквітне, пересажу. Це бутилочне дерево, ноліна, яку я виростила з сім'яни. Там у неї вже зав'язалася така бульбочка. Я її так акуратненько поливаю по краю, щоб цю бульбу не замачувати. І вона пересадила її в нову землю, тому що вона в стакані погано росла. І вона так, дивлюся, непогано почала рости. Традисканція моя рожева теж так непогано виглядає. Ці рожеві кольори дуже гарно виглядають на підвіконні, особливо взимку, коли на вулиці сніг, холодно, рожеві кольори, вони як душу согрівають, жовті, рожеві. Оце, друзі, фіалочка, яку я пересадила у цю колбу. От, теж непогано себе почуває, я її так відкриваю раз на день, щоб так провітрити її. Зараз підемо на балкон, друзі, я вам покажу, що в мене на балконі. Оце, бачите, мої діти сплять і чомусь не хочуть на своїх містах спати. Усі лізуть до нас на кровать. Оце Сонькине місце, вона його відвоювала на комоді, теж полізла на диван, бачите, а оце Бонькине місце, теж лізе на диван, тому що там м'якенько, їм нравиться. Ось, ну поки ми не спимо, ми їх не ганяємо, хай відпочивають. Друзі, оце балкон. На балконі зараз на вулиці 5 градусів тепла, на балконі 22. Балкон неотаплюваємий. Оце у мене двері, які ведуть у спальню, я постійно їх держу відкритими. І тому на балконі у нас, як в кімнаті, дуже тепло. Це тіньовий куточок, це мій улюблений куточок. Бачите, пальмочка почала наращувати нові гілочки. Я ж все попересаджувала, подобавляла добриво гранульоване. Ось тут все по-старому. Калатейка моя оця нова розрослася, друзі, у неї, як у крокодила, такий, трохи коли трогаєш, ребристе таке листячко.
І таке, як в клітиночку. Перенесла сюди дзеркало. Мені кажеться, що тут воно гарніше виглядає, чим було на комоді. І попугайчики на зиму забрала свої. Там у мене теж калатейка. Це моя вже доросла калатейка, здорова, вона десь сантиметрів 80 у мене. Хлорофітум пересадила, почав пускати нові листочки. В общем, друзі, що змогла, все попересаджувала. Оце у мене луковички підростають, це в мене молоденькі луковички фрезії. Я дивлюся, що вже ламаються листочки, мабуть, не витримують, дуже тонкі вони. Мабуть, вона і квітнути у цьому році не буде, ну хай луковички підрощуються. Кротончик. Друзі, хто вирощував кротончик, оце я думаю, якщо я йому зріжу макушечку, він буде куститися, ну так, бокові давати пагани, чи він отак от опять піде рости доверху одним стволом оце. Антуріуми. Я дивлюся, що антуріум дуже тут сподобалося. Вони випускають постійно нові квіти, листячко нові наращують. Сподобалась, земля їм сподобалась, і сама тут не дуже сонце таке палке, ось, не випікає рослини, йому їм тут нравиться. Друзі, Красандра вже другу неділю держить квітку. Не дивлячись на те, що вона така мала, ну я удивляюся, що вона так довго держить квітку. Цю рослинку я вирощую, перший раз я її заводила, вона у мене не вийшла, а це зараз я опять вирішила її завести. Тому що мені хочеться цю рослинку, щоб вона була велика, і вона, мені казали, постійно буде квітнути. Нарешті у мене заквітла хоч якась орхідея. Це, друзі, у мене сапфір. Вона мілкоквіткова орхідея, у неї такі тонкі вузькі листя. Ось, коли я її купляла, вона гарніше квітла. У прошлому році зовсім не квітла, не знаю, що їм не вистачає. Усі свої орхідеї я перенесла до мами. Там більше сонця, і там дві орхідеї вже пустили як пагани, на яких вони будуть квітнути. Набрали квіточки. Потім, друзі, вам все це покажу. А оце сапфір. Вона так зігнула свою гілочку чомусь, така кривенька. Ну, хоч показала свої квіточки. Оце, друзі, восковик мій, я його обожнюю. Ну, єдине в ньому це таке неприємне, то що він сипе свої квіти. Оце, бачите, отут були квіти, і оце от все осипалося сюди. Буду прибирати потім, зараз мені нема коли. Ось, це рожевий антуріум, ну так цікаво він квітне. Дивіться, починає зеленим, потім Становиться таким розовіє, отак на краях, потім такий, я не знаю навіть який, зелений з червоним, а потім становиться такий рожевий. Дуже гарний такий колір, він як рожево-малиновий. Оцей хлорофітум, друзі, мені дуже нравиться, він такий, у нього помаранчевий внутрі він. І дівчина, яка віддала мені його, він у неї погано ріс, не подобалось йому. Ну, я буду сподіватися, що йому тут сподобається серед моїх рослин, і ми з ним будемо дружити. Тут усе, друзі, по-старому, все так непогано себе почуває. Ось тут діфенбахію я поняла, що чим менше я до неї заглядаю, тим вона себе краще почуває. Тому що як я бризкала її, бігала біля неї, поливала, вона там і листя подгнивало, збрасувала, а потім я її залишила в покої. Бачите, і вона почала наростати. Такі длінні <laughs> мені наростила, бачите, гілочки. Епіпремнум. Це моя улюблена рослинка. Я його обожнюю. Це вона така невибаглива, сама собі тут росте. Ось, і крутиться, я її тільки направляю вокруг оцього стовпчика. Хочу, щоб отак донизу було завито все. І кольор у нього дуже гарний. Такий жовто-зелений, листячко жовто-зелене. Тут мої аглаонемки. Ось цього, бачите, різнокольорові, різні сорти. Трошки підросли за літо. Хто бачив мої попередні відео, мені їх привезли дуже маленькими. Ну, зараз вони так непогано почувають, їм не треба великі горщики, їм достатньо малих горщиків. Ну, по мірі росту буду їх пересаджувати. Так усі рослинки непогано. Друзі, недавно наводила порядок в сараї, на зиму там переставляла, дещо прибирала і знайшла цілий коробок з ялинковими іграшками ще з радянських часів. <laughs> Дивіться, і це як ностальгія. Мені напомнило це все, коли у нас була трьохкімнатна квартира, я була ще дитиною, потім підлітком. Нам батько завжди приносив велику ялинку, ну, від пола до потолка, по-моєму, у нас іноді навіть звізду нема куди було чіпляти. І оці іграшки, ну, багато побилось, звісно, але ці іграшки залишилися, друзі. Казала дітям, ніхто не хоче, вони вже такі старі, поцарапані. І знайшла один магазин, друзі, який ну, купляю оці старі всі ляльки, іграшки, хочу відвести. Тому що все одно це зараз, якщо залишити, закрию його опять в сарай, і оце опять буде все стояти. А так, може, люди там будуть продавати, там, чи може кому ну, треба буде, а може хто реставрує їх, не знаю. Тут є, бачите, такі шари, які облізли, хоча це все стекло, а стекло зараз, ну, як кажуть, не дешеве, воно ціниться. Якщо їх <laughs> реставрувати, може, що й буде гарне. Оце, друзі, такі в мене спогади були з дитинства. Так, незабаром. На цьому буду з вами прощатися, друзі. Рада була зустрічі з вами. Дякую всім, хто пише мені коментарі, хто заходить до мене на канал. Слідуюче відео, якщо не буде дождя, хочу вам зняти з свого садочку, що мені там залишилося ще зробити. Усім пока, друзі, до нових зустрічей!